Про що ми будемо говорити сьогодні з народом? Про політику чи про природу?
Приірпіння отримало нового головного лікаря. Ним став молодий фахівець, медик з десятилітнім стажем Антон Довгопол.
Бажання одне – сформувати медицину майбутнього.
Шановні мешканці Ірпіня, у місті введено режим карантину через небезпеку розповсюдження коронавірусу.
Велике прохання не покидати свої квартири. У вашому будинку проводиться дезінфекція місць загального користування.
Побачимо, чи здатні ми хоч трохи повторити подвиг, який зробили китайці, коли за зовсім невеликий період створили лікарню для своїх мешканців.
Три тижні. Саме стільки знадобилося, щоби капітально реконструювати приміщення інфекційного відділення Ірпінської центральної лікарні.
Я б сказав, на рівні європейської клініки.
В Ірпені заливають фундамент майбутнього медичного центру. Його зводять на вулиці Садовій поруч з міською поліклінікою. Ще буквально місяць тому на цьому місці нічого не було видно. А зараз уже зведено чотири поверхи.
У найбільшій школі Ірпіня, спеціалізованій загальноосвітній школі номер дванадцять, активними темпами реконструюють спортивний зал.
І знову вперше в Україні. В Ірпені у парку Незнайка компанія «Екософт» встановила ексклюзивні водомати.
Мешканці вулиці Полтавської нарешті ходитимуть не проїжджою частиною, а тротуаром.
В Ірпені відкрили ще одну амбулаторію сімейної медицини. Це вже шоста амбулаторія у місті за останні чотири роки.
Тетяна і Володимир Батурські створили перший у місті дитячий будинок сімейного типу.
Дитячий садок «Знайко» на вулиці Курортній в Ірпені нарешті відкрив свої двері.
Чудовий садочок. Ми так довго чекали, коли його вже нарешті відкриють.
У Стоянці на вулиці Незалежності п'ять А відкрили комунальний дитсадок «Смайлик». Перший в цьому мікрорайоні і четвертий в Ірпіні за останні п'ять років.
На День Незалежності України ірпінці отримали черговий подарунок – спортивну алею на новій набережній.
Це чудово. Подобається все.
Прогрес ніколи не робить одна людина. І я радий, що мені повезло в Ірпіні мати команду таких людей.
До місцевих виборів залишилось три місяці, а претендентів на посаду голови Ірпінської О Т Г на пальцях однієї руки можна перерахувати.
Если бы я стал мэром, это было бы клево. Я бы ничего не вкрал бы.
В Ірпінській об'єднаній територіальній громаді пройшли місцеві вибори, як і по всій Україні, явка виборців була рекордно низькою – всього тридцять п'ять відсотків. Перш за все, це пов'язують із пандемією коронавірусу.
Визнала обраним Ірпінським міським головою Бучанського району Київської області Маркушина Олександра Григоровича, висунутого Ірпінською міською партією партійної організації політичної партії «Нові обличчя».
Я, Маркушин Олександр Григорович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народу України, неухильно дотримуватись Конституції України та закону України.
Слова набули нових значень. Ми ж, Володя, єдині, хто після виборів не змінилися з тобою.